Вітаю всіх на каналі Щоденник рибалки. Приїхав я на дикий ставочок. Тут є плітка, є окунь, щука. Зараз трошки чайку поп'ємо, а там і риболовля почнеться. Ну, вітер так, вітер буде сьогодні. Він вже є. Але нічого, головне, що ми робимо відкриття сезону. Що, поп'ємо якогось чаю? Поки ще трошки темно.
Так як каже мій тато, ти лиш дивись, ти не показуй відео. <laughs> Мати мудру жінку не треба вуйка в Канаді мати.
Що? Це хороше прислів'я.
Ну, я знаю.
А чого його не показати?
<laughs>
<laughs> Так, друзі, трошечки ми поснідали. Відкриття сезону робимо. Зараз треба дивитися, що тут робиться під водою. Температура 3 градуса. Так, бачите, на дні водорослі. І то досить водорослі такі суттєві. Тобто малька попри дно пускати не можна. Він заплутається і з того толку не буде.
Крига така вроді нічого, да?
Давай подивимося, що би це. Зараз я на камеру зараз, а ну.
Це ти вдарив нову лунку чи по старій?
Я тут, ну, там стара була.
А ну, яка це крига?
А де вже температура 5 показала, щось перший раз. А, яка крига? Давай дивимося. О! Це тут сантиметрів 8 точно є.
8, 9. Да, можна поки.
Супер. Поскоріше когось малька впіймати. У конця плотвичку, щоб поставити на жерлиці. Пробую видразнити якусь рибульку. Невеличкий мороз є, може мінус 2, мінус 3. Дивився я у ополоночки, ніде ніякої рибки не бачу.
Раз.
Окунець?
Ні, плотвичка.
Плотвичка. Супер. Єдина покльовка?
Дві покльовки мав, одну взяв.
Гарно видно все.
Ну, супер.
Валера ловить окунців. Отаких. А я на жерлицю. От так. Ополоночка у мене вже тут є приготовлена. Так, раз, два, три і там четверта жерлиця є. Ще одну і вже можна самому пробувати ловити. Що там? Ось вона. <laughs> Така малютка. Ну це. Але моя перша рибка. Даю одного мотиля і продіваю його по половині, бо інакше вона просто тягає за кінчики. Ти можеш підійти. Отака плотвичка клюнула якраз на жерлицю. Якраз. Супер. О. А ну покажи, будь ласка, на камеру, що там в тебе є. О, це якраз на жерлиці. Добре. Є плотвичка. Але клює дві зразу. Ну тут дрібнота. Непогано.
0,11. Але у мене флюр. Вітер сильний. І через це холод такий неймовірний. Що клює? Клюють плотвички, окунці, а щука не бере. Дивно, але факт. Зараз ми трошечки пообідаємо, розпалили вже вогник і будемо знову ловити рибку. Тільки я пообідав і сюди прийшов, щука перед самим екраном підводної камери проплила, перед самою камерою.
Так, плотвички я вже і окунців багатенько зловив. А тепер хочу половити на блешню. Може, яка щучка попадеться. Ах ти, йолки-палки. То вже друга година, так?
Я не знаю.
Та ще 2 годинки та й додому. Так що зробіть ривочок ще. Може
Ну ти рахуй, що в мене 6 жерлиць.
6?
Так, в тебе 5.
Що вона полює і голодна. О!
О, я бачу цей ударчик.
Ух ти ж! Дивись, видиш? <laughs>
Цей ударчик я бачу.
Є. Ну він десь зябрами так. Ти будеш як ти, Вовчик, може візьмеш туди, добре? Це на жерлицю мені. Ну, бо я поки пройдуся, аби він не здох. Зараз друга година. Ще десь, мабуть, 2 годинки. І прийдеться збиратися додому. Щука брати не хоче. Ні у Володі, ні у мене. Так, спрацювала жерлиця.
Тривога, щось воно не крутить.
Вона не крутить, бо тут уже все розмотала. Накрутила раніше. Нема жилки взагалі. А ну, хто вміє багром працювати?
Почекай, нікуди не.
Тримай. Повністю розмотка.
Ну хоч постоїть 2 хвилини.
Боже, надія є така. Ух ти ж. Ага. Хтось там є вроді би.
Мальок.
Приготуйся. Ах ти ж, що там? Якісь водорослі.
Ну, може, десь забилася там в траву, ти зійшла там.
Так, так. Щука пасивна. Ну, дивно мені, що вона все-таки вилазила з рогізу, з очерету і все-таки переміщалася водоймою, щоб за цілий день один раз тільки клюнула і то не попалася. Хоча розмотка була на жерлиці повністю. Тиск від учора атмосферний знижувався. Я подумав, що щука любить вітряну погоду і трошки менший тиск. Однак, не та ситуація. Не наш день. А щодо дрібної рибки, то брала, плотвичка брала, і маленька, і трошки більша, окунці брали. Ну, риби більше, як долоня, не було. Отака ситуація. Ну, вітер, звичайно, трошечки попсував нам настрій. Але щука не бере. Вже 2 години, як сніг паде, позамітає шляхи і буде важче добиратися в різні місця. Я з суботи на неділю запланував поїхати до вуйка Олега на пасіку. У мене є 2 щуки і окунь великий. Я, мабуть, витягну з морозильної камери. І ми в суботу повечеряємо гарно на пасіці смачною рибкою в сметані запеченою. От. А також я маю на меті там порибалити з криги. Або на його ставочку, або на потічку. Ну, на потічку це взагалі мені буде дуже цікаво. Чи я там зможу щось упіймати.
Ну що ж, мабуть, на цьому все. Збираю я жерлиці і з друзями їду додому. Всім кажу до побачення, всього вам найкращого, побільше позитивних емоцій. І дай нам Бог, щоб поскоріше війна закінчилась. Звичайно ж, нашою перемогою.